Доброго дня, малята! А ви мене впізнали? Так, я Світлофор. А чи знаєте ви, навіщо я потрібен? Так, ви це знаєте, молодці. А чи знаєте ви, на яке світло що потрібно робити? Давайте перевіримо. Що потрібно робити, коли горить червоне світло? Молодці! Треба стояти і не рухатись. А коли загорівся жовтий? Так, треба ще стояти, але приготуватись до переходу дороги. А коли загорівся зелений світ, що потрібно робити? Так, переходити дорогу спокійно, тримаючи дорослих за руку. Молодці! Я сподіваюсь, ви дотримуєтесь правил дорожнього руху. А на закріплення ваших знань я хочу вам прочитати віршик про мене. Послухайте його уважно. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе він дорогу перейти, без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком. Нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Малята, прошу вас на згадку про нашу зустріч зробити аплікацію «Світлофор». Але перед цим не забудьте зробити пальчикову гімнастику.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Що ж, малята, до побачення. Чекаю ваші фото.